Курська операція розширюється. Путін стягує війська у Брянськ і Білгород. Тим часом Гіркін-Стрєлков назвав нібито задум Зе Ес У на Курщині. Далі у випуску розповім про все по порядку. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Операція України на Курщині – лише відволікання від подальшого масштабного наступу. Так вважає російський терорист Ігор Гіркін-Стрєлков. Його думку щодо боїв у Курській області опублікувала дружина Мирослава Регінська. Адже сам Гіркін досі у колонії. Цитую. «Щодо ситуації на фронті, уважно стежу. Вважаю удар у Курській області відволікаючим. Слід очікувати другого, головного, у якому вони основні задіють решту резервів і авіацію еф шістнадцять. Наймовірніше у Кримському напрямку». Кінець цитати. А поки що Зе Ес У паралельно наступають на Білгородщині. Про це пише Вашингтон Пост із посиланням на слова українських військових. Ті розповіли, що росіяни у Білгородській області були готовими до їх прибуття, на відміну від військ на Курщині. Мовляв, хоча деякі окупанти відступили, у прикордонній регіоні вистачило протитанкових укріплень типу «зуби дракона» і мінних полів. Крім цього, майже одразу підрозділи Зе Ес У зазнали атак артилерії, безпілотників і авіації. Втім, це не завадило просунутися вперед приблизно на десять кілометрів. Тим часом конфлікт між кадирівцями і так званими воєнкорами набирає обертів. Зет-блогери закидають підрозділам Ахмату провал оборони у Курській області і критикують особисто командира кадирівців Апті Алаудінова. Той у відповідь зірвався і заявив, що готовий особисто розстрілювати неугодних йому воєнкорів. Ось його реакція на коментар одного із пропагандистів.
У тебя спрашивалка не выросла, чтобы у меня что-то спрашивать. У тебя не выросла спрашивалка. И не такой петух, как ты, должен у меня что-то спрашивать. Я свою работу знаю, я ее делаю. Я воюю. Понимаешь? И делаю все, чтобы вот такие петухи, как ты, не могли посеять панику в наших рядах.
Українські військові вже прямо натякають, що наступною ціллю наступу може бути Білгород. Про це один із бійців сказав італійським журналістам, котрі приїхали в Суджу. Проїжджаючи повз дорожній знак, він зауважив, цитую, «Білгород ліворуч. Наступного разу відвеземо вас туди». Кінець цитати. До такого сценарію, ймовірно, окупанти будуть готові, адже Міноборони Ер Еф планує направити додаткові сили для оборони Брянської і Білгородської областей. Про це йдеться у повідомленні ворожого відомства. Зазначено, що план оборони підготував Генштаб Ер Еф, а контролювати його особисто пообіцяв міністр оборони Андрій Білоусов. Проте першочергове завдання – втримати зайняті території Курської області. Якщо зробити це не вдасться, то окупанти можуть знову зайти на Сумщину. Про такі побоювання розповіли жителі регіону журналістам Сі Ен Ен. Вони відзначили, що мають змішані відчуття від наступу, почуття справедливості і страх перед тим, що може статися далі. Мешканці бояться, що якщо Зе Ес У не втримається на Курщині, то Росія перетворить Суми на другий Маріуполь.
Поки що українська армія не зупиняється, просувається і паралельно поповнює обмінний фонд. Голова Служби безпеки України Василь Малюк підтвердив, що його підопічним вдалося захопити в полон кадирівців. Вони потрапили до числа сотні російських військових, котрих Альфа у результаті унікальної операції пов'язала на Курщині. У США взагалі розглядають сценарій, за якого бої у Курській області можуть допомогти завершити війну. Про це пише видання Foreign Policy. Воно зазначає, що з необхідним озброєнням та дозволами від Вашингтона бити вглиб Росії Москву можна змусити сісти за стіл переговорів. А це дозволить Заходу переозброїтися і зосередитися на інших конфліктах у світі. Далі цитую. Хоча це і ризиковано, але це краще, ніж альтернатива крапельної допомоги Україні, поки Китай або Іран не розпочнуть проти США війну на два фронти. Кінець цитати. Україна зробила серйозну ставку на прорив у Курській області. Це підтверджує створення там військової комендатури. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що ця структура на чолі із генерал-майором Едуардом Москальовим дасть змогу координувати військові дії та убезпечити цивільне населення. Чи дійсно операція на Курщині здатна переломити хід війни і покращити переговорні позиції України? Шановні глядачі, напишіть у коментарях свої думки щодо цього. І не забудьте поставити вподобайку. Побачимось!